Ти куди ти вилазиш, га? Куди ти вилазиш? Куди ти от вилазиш? На сонечко. Дурюха. Куди ти ото вилізло? А ну быстро пішло. Кщу. Чого ти туди вилізла?
Диви опять.
Бачу. Ти зручно вообще залазить туди?
На траву все одно ти бачиш.
Зараз буду їсти. Травичка для наших поросяток. Ти, гамнюк, іди їж. А то в норки вилазиш.